Так, друзі, виключили в мене мої самі круті монетки. Княжа Україна. Двохунцівочки і унцівочки. Так, тут у нас Володимир Великий, Ярослав Мудрий. Володимира тираж 2000, Ярослава 2500 і в Ольги тираж 2500. Це вже друга серія матованих у нас, а це перша серія. Так само тут є у нас Ярослав, Святослав, Володимир Великий, Володимир Мономах, княгиня Ольга, князь Аскольд, Данило Галицький і князь Кий. Ось така серія. Деякі ще в мене були подвійні, полишалися, кому цікаво. Ще Ярослав Ольга є, Ярослав Володимир, Святослав, Данило і Ольга. Все, ось так. Ну, в принципі, кому треба буде, можна буде дозбирати комусь повністю ще комплект. Все, звертаємося, друзі, в групу в Telegram. Всім гарного дня, мирного неба.